Всім привіт! Ви на каналі Фантазія бісером і з вами Наталія. Дякую, що завітали до мене на канал. Ну що ж, і сьогодні в мене двадцять шосте січня дві тисячі двадцять п'ятого року. Е, сьогодні покажу вам свої рукодільні будні за, е, цей місяць, за січень, перший місяць року. Все, що в мене натворилося, все, що я навишивала, все, що я наплела, і покажу там все, що я творила. Ну що ж, як ви бачите, по-перше, ми будемо, е, говорити про вишивку бісером. А вернулась я до свого довгобуду «Космічні вовки», прев'ю якого ви бачите перед собою. Нагадую, що це мій довгобуд розпочатий ще в дві тисячі двадцять третьому році. Один довгобуд совушки я завершила перед, е, Новим роком. Ну і потрібно продовжувати тут. До речі, тут у мене вишито п'ятдесят два чи п'ятдесят три відсотки. І трішки я додала ще на цій роботі. Сама робота, як ви бачите, розмір буде шістдесят п'ять на вісімдесят дев'ять, тобто дуже велика робота. Прев'ю ось така картинка повинна вийти, і це схема від скрині Мірошника. Вона продається на тканині, на габардині, але я для себе зробила перенабір, і тому що я вишиваю на рівномірці. Так, давайте я при-, прийму прев'ю і дивіться, вишилось в мене, ось бачите, з цього правого кутка, ось, оце все, що я вишила, шістсот сорок бісерин. Е, ну, не хватило мені часу, щоб <laughs> до, до того, як я буду знімати відео, але все одно в цьому році я вже хочу її продовжити і не знаю, як буде з завершенням, тому що вишито тільки половину картини, нагадаю, для тих, хто ось так вона повністю в мене не поміщається. Хлопчик вовк у мене вже майже вишитий, і мені е, залишилось вишити дівчинку. Е, ну, але це все-таки доволі велика робота, і ще багато буду працювати, так як ще працюю над іншими картинами, але розпочата, розпочала працювати, бачите, ось, ну класно, воно виглядає дуже, ем, дуже так, не знаю, мені подобається сам вигляд, особливо коли дивитися здалеку, це просто бомбезно. Бачите, ось і носик, і глазки, і класно. Ну, схема від скрині Мірошника, нагадую, для себе я зробила перенабір по схемі, яку придбала, і вишиваю на рівномірці, тому що так мені зручно.
Схема доволі велика. Тут підбір бісеру, до речі, теж мій, не такий, як у автора, тому що в мене була своя задумка, і тому саме я підібрала для себе ті кольори, які я вважаю будуть краще виглядати на цій картині саме на рівномірці. Ну що ж, додала я ж тут ось цього вугла шістсот сорок, якщо я не помиляюсь, бісерин. Да, це не так багато, але все ж таки взяла вже в першому місяці цього року, взяла цю роботу теж в роботу, тому що потрібно продовжувати. Дуже довго вона в мене вишивається, вже двадцять п'ятий рік, майже два роки я її, це вже третій рік пішов, як я її вишиваю. Ну, все ж таки думаю, що треба завершити, і з довгомудами дуже-дуже тяжко. До речі, хотіла вам сказати, у мене перенабір зроблений в програмі Pattern Maker, і там були значки одні. Коли в мене ця програма знаходиться в Парадайзі, я давненько її не відкривала, не буду говорити, коли це сталося, але коли я її відкрила для того, щоб сісти і вишивати цю картину, сталася прикрість. У Парадайзі сама програма змінила значки, оці позначки, по яких я вишивала, вона їх просто поміняла на інші. Тому, дівчатка, майте це на увазі, можливо, у когось теж сталася така прикрість, будьте уважні і, можливо, чи записуйте. Добре, що в мене, е, зараз я вам покажу, як у мене. Ось дивіться, ось мій органайзер, і у мене, бачите, пронумеровані. І я на пакетику із бісером пишу номер, в якій комірці він висипаний, і позначку. Бачите, ось тут у мене зараз, я вам покажу ближче, ось о, дві позначки, тут дві позначки, тому що були позначками у мене з літерами, а програма змінила їх на ось такі позначки самостійно. І це добре, що у мене вони були пронумеровані, і один так і стоять в черзі, і я просто додала тут ще інші для значки для своєї зручності, але, дівчатка, майте це на увазі. Записуйте перед тим, як переносити програму в Парадайзі, краще десь прописуйте ще на листку, чи під яким номером у вас був цей значок. Ну, ось так, бачите, така сталася прикрість у мене. Я не знаю, чи це після останнього оновлення, чи, можливо, це сталося раніше. Я давно не відкривала її в Парадайзі, але таке сталося. Тому попереджаю, не знаю, можливо, щоб у вас не сталося такої прикрості. Да, у мене тут не так багато, тридцять два кольори, і це добре, що вони у мене просто пронумеровані. Але якщо у вас ще вони не пронумеровані, то буде дуже складно і може статись неприємність.
Ну що ж, ось такі були просування у мене, да, невеличкі на цій картині, лише шістсот бісеринок з хвостиком. Ну, нічого, я думаю, що я потихеньку буду її вишивати, вже там по, буду дивитись по часу, який у мене буде для цієї картини. Ну що, і зараз покажу вам, що ще я навишивала за цей місяць. Ну і наступна робота, як ви здогадались, це моє пробудження природи. Нагадую, що це повністю авторська схема. Ось така прев'ю, ось така картина повинна вийти. І ось додалось у мене тут півтори тисячі бісеринок. Я вишиваю повністю по всій висоті, нагадаю вам, і вишиваю я ось так і доходжу вже. Ось тут десять бісеринок у мене додалось по всій висоті, це півтори тисячі бісеринки. І зараз у мене тут вишито на всій цій картині сімдесят відсотків. Ну, ще залишилось, звісно, <laughs> немало, цілих тридцять відсотків, але все ж таки вона потихеньку теж, ця робота йде до фінішу. Не знаю, чомусь фініші мені тяжко даються, і коли я вже доходжу картину, вже там, знаєте, залишається тридцять, двадцять п'ять, мені все це, тоді мені щось важче вишивати. Я не знаю чому, але, ну, ось так. Ну, то там уже води буде менше, але, бачите, основну частину я вже вишила. Дуже класна робота, мені подобаються особливо кольори. Не знаю, як, коли я це все буду оформляти, але, ну, поки що надо, потрібно закінчити. Ось така моя робота, тобто ще тут півтори тисячі бісеринок я додала. Нагадую, що це схема моя, так що тут ви бачите першу відшив цієї схеми. Підбір теж колористика повністю моя, дуже класно виглядає оці хмаринки, оце вода, ну, взагалі бомбезно. Ну, наскільки, я не знаю, як сказати, реалістично, бачите, квітами. Ну, дуже класно. Додала я й тут, тому що потрібно просувати. Я хочу завершити цю роботу і хочу завершити наступну роботу, яку я вам покажу, для того, щоб розпочати, можливо, іще деякі свої роботи. У мене там вже все підготовлено. Ну що ж, як ви бачите, ось тут теж в мене була краса, додала бісеринки, дуже класно на рівномірки все лягає, але трішки вона для мене зам'яка, тому на леваді мені подобається вишивати більше, за того, що вона трішки така жорсткіша, жорсткіша тканина, все-таки рівномірка трішки зам'яка, як для мене.
Але дуже класно на ній лягає бісер. Просто чудово, тому пробуйте, хто вагається, не вагайтесь, дуже класно тут все вишивається. Ну що ж, і зараз покажу вам наступну роботу, над якою я ще трішки попрацювала. Ну і наступна моя робота, над якою ще я працювала в цьому місяці, це, як ви догадались, зайчиня в троянді. Це теж моя схема, розроблена по моєму дизайну. Колористика теж моя. Ось така картина повинна вийти в прев'ю, бачите, і ось наразі у мене вишито шістдесят п'ять відсотків на цій роботі. Ось, бачите, виглядає. Додала я тут більш як три тисячі бісеринок, двадцять рядочків. Ось таке зайченя, отака милота у мене виходить. Ну, результат я просто, ну, в захваті. Вона трішки не поміщається, бачите, ось тут знизу і там трішки ще зверху. Ну, але майже повністю ви бачите цю картину перед собою. Ось така краса повинна вийти. Ну, класно, класно, мені все подобається. Тут такі е, ніжні переходи виходять, таке, знаєте, воно дійсно миле-миле. Е, і ось ці кольори троянди, я взагалі бомбезні. Е, дуже мені подобається, як усе виходить. Тут залишилось не так багато, її вишивати вона вийде десь орієнтовно сорок на сорок сантиметрів. Ну, класна робота, дуже така, знаєте, не знаю, мені подобається, захоплююча. Багато тут фону, да, але ж фон можна вишити іншим кольором, якщо вам потрібно. Я саме вибрала такий е, бусковий. Мені подобаються такі кольори. Ну, ось так, бачите, так що і тут я ось додала ще двадцять рядочків, доволі немало, це десь ось так орієнтовно. Так що майже вся мордочка, лапки, тут у мене вже залишилась сама спинка і трішки вушка. І потім уже буду завершувати, там уже піде сама троянда і буде фініш моєї картини. Ну що ж, бачите, і тут я все ж таки трішки додала, повишивала таку красу, дуже класно. Я не знаю, наскільки вам камера передає, можу ближче показати. Тут, бачите, в троянді там такі кольори. Ну, взагалі, шикарно, шикарно виходить, я задоволена результатом цієї картини. Так, не буду довго затягувати, тому що всі ви бачили, всі спостерігали, хто дивиться мій канал, за цим процесом. Вишиваю я тут теж на рівномірці, нагадаю, це схема моя. Якщо вона вас зацікавила, переходьте за посиланням в групу Telegram або в спільноту Viber. Там ще є в мене інші зайченята. Ну, поки що я вишиваю саме ось це зайченя в троянді. Ну, на цьому про цю картину я буду завершувати і зараз вам покажу свої роботи по бісероплетінню.
Ну що ж, і показую вам зараз те, що у мене було з бісероплетіння. Ну, по-перше, це я сплела ось таку зіроньку, красуню, вона така величенька. Майстер-клас по цій зірочці вже доступний для спонсорів, трішки пізніше він буде доступний усім, але зараз поки можуть його плести по ньому тільки спонсори. Ось така зіронька, вона доволі така, бачите, ось як на долоні, ось така вона доволі велика, але класна, мені подобається. Єдине, хочу спробувати наступного разу, як буду плести одну з таких зірочок, от з багатьма промінчиками, хочу зшивати не білою ниточкою, як я це роблю, а монониткою. Ну, що ж, ось така красуня у мене вийшла, класна, вона мені дуже подобається, вона така, знаєте, вона хоч і велика, але доволі така, ну, класна, не знаю, мені, мені подобається надзвичайно. Так, потім наступна моя робота – це ось такий ліхтарик. Теж майстер-клас вже доступний спонсорам і пізніше буде доступний вже всім. Ось така краса, дуже він класний. Такий він не складний, але ось такий у мене ще виріб, ось така краса. Так, далі наступна моя робота – це кулька. Ось така кулька, це кулька на чотири сантиметри. В майстер-класі я показую тут трішки з іншою шапочкою, але я все-таки куль, шапочку, яка була на кульки, зробила меншою і посадила її на клей. І ось так виглядає це наразі, і так мені подобається, дуже класно. І ось бачите, як подивитись ось так вгору. Тут бісеринки ніби аж під саму кульку підходять і шапочка зверху. Дуже класно. Ну, ось так, ось таку красу я зробила. Я не знаю, наскільки вам камера чи передає таке зоряне небо, дуже класно. До речі, робила я її на пластиковій основі. І мені сподобалось на пластику як більше, більше плести, ніж на пінопласті. Тут бісеринки лягають набагато краще, і саме по самій формочці. Як ви бачите, вона вийшла кругла, красива, повністю так, як потрібно. Так, ось така робота. Потім у мене ще один майстер-клас по ось такій зірочці. Ця зірочка створена сумісно з спонсорами каналу. Ось така краса. Майстер-клас теж буде доступний всім, а зараз він доступний спонсорам. Вона не складна, там один, одна, він складається з однієї частини, цей майстер-клас, але дуже класне поєднання кольорів.
Вийшло просто таке, знаєте, ну, не знаю, доволі ефектне, як на мене. Не знаю, чи вам повністю передає цей ефект сама камера, але зірочка доволі класна. Вона теж невеличка, чи п'ятнадцять, чи шістнадцять рядочків, я не пам'ятаю. Не пам'ятаю. Потім до першої зірочки серії традиційна, якої вже є майстер-клас доступний всім, створилась ось така зірочка друга. Це традиційна під номером два. Їх у мене буде, думаю, що, мабуть, три. Цей майстер-клас теж є у мене вже на каналі для спонсорів і трішки пізніше буде доступний всім. Ось така зірочка, красуня в традиційно біло-червоних і чорних тонах. Класна робота, мені теж дуже подобається. Так, потім наступна. Ось така зіронька кохання. Бачите, така класна з сердечками, це присвята до Дня Валентина. Ну, як ви зрозуміли, майстер-клас зараз доступний спонсорам. І якщо не помиляюся, то з першого лютого буде доступний всім. Ось така краса, ось таке дуже класне поєднання кольорів, до речі. Я навіть не очікувала такого результату, вона класна, з двох сторін ось така однакова, але класна зірочка з серденьками якраз саме до Дня закоханих. Ось така краса. Потім наступна моя робота – це ось такий пінкіпчик із трьома совками. Називається Тріо. Ось такі три совки, дві такі світленьких і одна коричнева. Доволі класно виглядає камера, на жаль, камера не передає самого цього ефекту. Тут матові кольори, ось тут, тут алібастрові кольори, і оце самий місяць, оцей дуже він так яскраво виглядав, особливо, ну, класно. Все-таки, знаєте, такий період весни, рання весна, де, бачите, на гілочках тільки-тільки розпускаються зелені листочки, і сидить тріо таких сов-красунь. Ну, класний, класний пінкіп, я ой, задоволена ним, задоволена. Ось така краса. А він, до, до, до речі, не дуже великий, такий, він по розміру такий пінкіп, як морозні узори. Ну, але ось така краса. Майстер-клас по ньому у мене теж буде. Для спонсорів він уже доступний, а для всіх буде доступний пізніше. Ну, ось така краса. Так, наступна моя робота.
Це останній мій майстер-клас для спонсорів, який вийшов, називається «Зірочка Любимчик». Ось така собачка Чихуахуа. Ось з цієї сторони так само, бачите, ось такий красунчик у мене вийшов. І майстер-клас по цій зірочці вже є на каналі для спонсорів і трохи пізніше буде доступний усім, але зараз він тільки для спонсорів. Ось така краса. Майстер-клас тут, звісно, великий, із шести частин складається, тому що схема доволі складна. Дуже довго я її переробляла, доводила, скажімо так, до того, що б мені хотілося, щоб мені вона подобалась. Ну і ось такий любимчик, називається зірочка, у мене вийшло. І вийшло дуже класне поєднання кольорів, дуже класно все передається, ефект просто бомбезний. Особливо цей пушок, вушка, фон дуже класно вийшов. Не знаю, мені поєднання кольорів дуже сподобалось, маю надію, що і вам. Тож, якщо бажаєте, або приєднуйтесь до спонсорства зараз, або чекайте, коли вийде майстер-клас уже для всіх. Так, ну ось це те, що в мене зараз вже із готових робіт. Ось така краса, бачите, натворилась у мене за січень, за січень місяць, ось додавалось скільки ось такої краси. А потім, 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 давайте я ось так це все приберу. Також зараз працюю над зірочкою традиційно третьої, третя частинка, ось така, бачите, буде, буде, вони всі три зірочки, ось це друга, а це вже я плету частинки до третьої, теж зніму майстер-клас, звісно, і покажу вам всі три схеми, саме до трьох кольорів, ну, ось такі класні, але можна зробити цілі композиції, якщо, ну, міняти тут уже ваша, як сказати, в мене готові ось три частини до цієї вже традиційної третьої зірочки. Ну і там вже буду знімати майстер-клас для того, щоб показати вам. Також підготувала ось бісер до наступної кульки. Буде кулька шість сантиметрів. Кулька створена за допомогою теж спонсора, разом з спонсорами. І ось такі кольори будуть у цій кульки, як ви бачите. Повинен вийти дуже класний результат. Я просто уявляю, як це все буде. Схему я вже зробила. І наступний майстер-клас буде саме по кульці на шість сантиметрів.
Підготувала ось це, підготувала саму, самий малюнок, все готую і буду знімати. Знімати майстер-клас це шість сантиметрів кулька, тому, звісно, буде трішки десь складатиметься з п'яти-шести частин. Але ось такі кольори, поєднання доволі класне. Подивимося, як це буде все виглядати в житті. І більше всього, що плестиму, мабуть, на, покажу вам на ось такій пластиковій кульці. Хочу все-таки сплести на пластиковій кульці, тому що пінопластові щось мене розчарували. Да, тому що в мене з кулькою оцією ось доволі склалась така не, не дуже добра ситуація. Я вам скажу більше. Я майже відзняла майстер-клас на оцю кульку, але на пінопластовій заготовці. І виявилось, що вона, хоч вона чотири сантиметри, але вона під час плетіння, вона трішки якби ніби чи зменшилась, чи я не знаю. Але і воно виглядало нерівно, не, і я так розчарувалась, мені прийшлось повністю розпустити е, все своє плетіння. Ну, ви уявляєте, все все проговорювалося, все знімався майстер-клас. Ну, тобто я наскільки була розчарована в цих пінопластових кульках, взяла я кульку із пластику і по ній уже тоді плела з самого початку і так, як потрібно. І от на пластику я просто в захваті, як воно все рівно і красиво лягає. Тому я не знаю, у мене там є пінопластові кульки, буду дивитись, що буду я по них робити, але поки що хочу на шість сантиметрів зробити теж на пластиковій основі, на ось такій. Світленька основа, чисто білих у мене, на жаль, немає, можливо, я докуплю, але поки ось такі. Ну що ж, ніби все показала, я сказала вам, що хотіла. Ось таке у мене натворилось, було і була і вишивка бісером, було бісероплетіння, готую нові процеси по майстер-класам, щоб вам відзняти, малюю нові схеми і поступово буду вам це все показувати і розказувати. Ну що ж, буду завершувати, мабуть, на цьому. Показала все, що хотіла. Можливо, в мене рукодільні будні не такі великі, як в інших дівчат, але е, я розказую саме головне, показую, що натворилося, що зробилося. І буду, мабуть, знімати рукодільні будні раз у місяць в кінці місяця, щоб показувати вам всі свої процеси за місяць. І думаю, цього буде, буде досить. Отже, дякую, що були зі мною. Не забудьте за вподобайку. Дякую, що продивились моє відео до кінця. Дякую, що залишаєтесь зі мною. Особлива велика подяка моїм спонсорам. І мирного неба нам всім. І до наступних зустрічей!